Вітаю на часі тритони. Що це таке? Це інтервали, які містять в собі три тони. Де вони живуть і як називаються? Якщо ми кажемо про натуральний мажор і інтервал чиста кварта, вона будується на кожному з ступенів натурального мажору. На першому, другому, третьому, п'ятому, шостому, сьомому. Найуважніші помітили, що я пропустила четвертий ступінь, що буде відбуватися там. Незвична кварта, яка містить в собі 4 ступені, але 3 тони. Як буде називатися така кварта, яка на півтона більше, ніж чиста? Збільшена. Вона сидить на четвертому нестійкому ступені, а верхній звук сі нестійкий, вони потребують розв'язання. Розв'язуємо. Фа йде в мі, і сі розв'язується в нотку до. Який це інтервал? Мі, фа, соль, ля, сі, до. Це секста. Ми бачимо 4 тона. Ця секста мала. Кожен інтервал має своє обернення. Перевертаємо фа, сі. Виходить сі, фа. Сі, до, ре, мі, фа. Дорахували до 5. Це квінта. Чисті квінти в натуральному мажорі будуються на всіх ступенях. Першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому, шостому. Окрім сьомого ступеня. Ось вона, яка містить собі 3 тона, а не 3,5. А як назвати таку квінту, яка на півтона менше, ніж чиста? Це буде зменшена квінта, яка, як ми знаємо, потребує розв'язання. Розв'язуємо. Сі переходить в до, фа йде в нотку мі. Це велика терція. Збільшена кварта будувалась на четвертому ступені, зменшена квінта на сьомому. Якщо звернути увагу на паралельні тональності, у кожної тональності є своя пара, у до мажора це ля мінор. В їх тонічних тризвуках дві з трьох нот спільні.
У паралельних тональностей багато спільного. Перше – це дві з трьох нот тонічного тризвуку. До, мі, соль, ля, до, мі. До, мі – ось ці дві ноти, власне, в які і розв'язалися наші тритони. Дві з трьох нот тонічного тризвуку. Друге. У паралельних тональностей спільна пара тритонів. Ті самі звуки. Фа, сі, збільшена кварта, яка розв'язалась в мі, до, і сі, фа з розв'язанням до, мі. Але в ля мінорі які це ступені? Фа шостий, а сі це другий. Для цієї пари тритонів немає різниці, мінор натуральний чи гармонічний, тому що не присутній сьомий високий ступінь. А якщо ми сьомий ступінь підвищуємо, дописуємо соль дієз і утворюємо ля мінор гармонічний. Утворюється ще одна пара тритонів. Відповідно, з Б4 на четвертому і змV5 зменшена квінта на сьомому ступені. Збільшена кварта на четвертому в ля мінорі. Четвертий ступінь нотка ре. І ось наш соль дієз, який буде фігурантом кожного з тритонів. Соль дієз. Пишемо його ще разочок. Ре, соль дієз і соль дієз обертаємо, буде нотка ре. Розв'язуємо. Соль дієз іде в ля. Ре розв'язується в до. Який це інтервал? До, ре, мі, фа, соль, ля. Знову ж таки, це секста. Ми бачимо 4,5 тони. Це велика секста. Соль дієз ре. Розв'язуємо. Соль дієз переходить в ля. І ре іде в до.
Збільшення обертається в зменшені, великі в малі. Кварта в квінту 9 мінус 4 5 і секста в терцію 9 мінус 6 3. Перевіряємо. Ля, до. Дійсно, це мала терція, яка містить собі 1,5 тони. Звертаємо увагу, що тут ті самі нотки в розв'язанні, які були і в до мажорі, спільні дві з трьох нот тризвуків і мажора, і паралельного мінора. В другій парі тритонів розв'язуються також в дві з трьох нот тонічного тризвуку. Але це ще не все. Коли я казала, що все зменшене будується на сьомому ступені. Що ще може бути? Переписуємо зменшену квінту на сьомому ступені. Додаємо всередину терцію і вже буде співзвуччя з трьох звуків, сніговичок наш. Тризвук, який буде називатися зменшений, тому що він складається з двох малих терцій і крайні його звуки утворюють зменшену квінту. Сьомий, другий, четвертий ступінь, всі нестійкі, які знову ж таки потребують розв'язання. Розв'язуємо. Все просто. Сі іде в до, фа в мі і ре в до. Який ступінь головніше? Перший чи третій? Звісно, перший, тому що він тоніка. В що ми розв'язали зменшений тризвук? В неповний тонічний тризвук з подвійною тонікою. Але це писати довго, тому коротенько ми його позначаємо Т3. Те саме буде і в гармонічному мінорі. Переписуємо наш соль дієз, наш сьомий ступінь. І від нього будується зменшений тризвук соль дієз, сі, ре. Розв'язуємо його відповідно. Соль дієз іде в ля, сі буде йти в ля і ре в до. Як це звучить в мажорі? Зверніть увагу, що у зменшеної квінти і зменшеного тризвука два спільних звуки. І у розв'язання два з трьох звуків абсолютно однакові. В мажорі збільшена кварта І ось вона, наша зменшена квінта. А тепер увага, три звука. Зменшений тризвук. З розв'язанням, яке фактично звучить як терція, але три звука розв'язуються в три, тому пишемо три звука. Те саме буде і в гармонічному мінорі. Спільні звуки у зменшеної квінти соль дієс ре і зменшеного тризвуку соль дієс ре. І знову ж таки дві спільних ноти у розв'язанні. Ля до, ля до. І ми знаємо, що тритон розв'язується в дві з трьох нот тонічного тризвуку. В ля мінорі це ля до мі. І ось розв'язались до ля, ля до, ля до. Це буде неповний тонічний тризвук. Зменшений тризвук сьомого ступеня. В гармонічному мінорі це звучить так. Ось наш тонічний тризвук. Друга пара тритонів, починаючи з ре соль дієс. Збільшена кварта розв'язалася в два з трьох звуків тонічного тризвуку. Є обернення соль дієс ре в два з трьох звуків тонічного тризвуку. І зменшений тризвук, де буде звучати три звука. З розв'язанням у терцію. До нових зустрічей!